Дякую, пане головуючий, шановний пане Прем'єр-міністр. Наші воїни, які поранені, вони і лікуються в цивільних закладах, отримують харчування на суму приблизно 40 гривень на добу. Це не стандарти НАТО. До речі, майже стандартами НАТО відповідають госпіталі військові і госпіталь МВС, де харчування в добу на пораненого приблизно 148-150 гривень. Верховна Рада весною цього року, ми внормували це питання законодавчо. Уряд 13 липня цього року видав постанову 599. Запізніло, але видав. Коли уряд перерахує кошти для посиленого харчування наших військових героїв, які лікуються в закладах, цивільних закладах різних форм власності? Це комунальні, державні та інші. Будь ласка, відповідь.
Дякую. Дякую за відповідний законопроект. Уряд дійсно всі необхідні кроки зі сторони уряду зробив. Я попрошу міністра охорони здоров'я, а також заступницю міністра оборони дати відповідь на це запитання. Вона у нас є.
Дякую за запитання. Так, дійсно був прийнятий законопроект, став законом, який передбачає те, що уряд повинен розробити механізм компенсації вартості харчування військовозобов'язаних і військовослужбовців, які лікуються в цивільних закладах охорони здоров'я. Відповідний акт уряду після погодження з усіма центральними органами виконавчої влади, з Міністерством фінансів і Міноборони був прийнятий на засіданні уряду, і де чітко прописано механізми і порядки, хто за що відповідальний і як буде відбуватись компенсація. Зараз на рівні Міністерства оборони відпрацьовується вже компенсація, сам порядок і алгоритм передачі компенсації від військових шпиталів до лікарень, в яких лікуються, ну, до цивільних лікарень, в яких перебувають на лікуванні військовослужбовці. І всі ці порядки будуть узгоджені, і ми думаємо, що у вересні місяці все запрацює так, як воно передбачено законом. Одночасно хотів би сказати, що уряд робить ряд кроків для того, щоб лікування військовослужбовців, які перебувають в цивільних лікарнях, з кожним роком покращувалось. Цього року в програми медичних гарантій були передбачені додаткові коефіцієнти за лікування військовослужбовців, зокрема по певних оперативних втручаннях. Тому що ми розуміємо, що військовослужбовець проходить в одній цивільній лікарні від 5 до 10, а то й до 15 оперативних втручань. Це дозволило нам додатково до лікарень, які лікують військовослужбовців, довести 5 мільярдів за 8 місяців 2024 року. В подальшому кошти для продовження фінансування цієї програми є. Окремо ми запустили також два інноваційних пакети – це лікування, зуболікування і зубопротезування наших ветеранів і військовослужбовців. Тому я звертаюся до всіх з проханням активніше говорити про цю можливість для того, щоб вони зверталися.
Будь ласка, Корявченков Юрій, "Слуга народу".